Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити з вами за завдання та нагороди на офіційному порталі WOT. Нагадую цю інформацію, я її розповідав вам і в попередньому відео, тому що там можна забрати одну безкоштовну коробочку смарагдову, друзі. Також нагадаю за початок фарму Twitch Drops от сьогоднішнього вечора з щасливими печатками та іншим ігровим майном. І, звісно, будемо відкривати смарагдові коробочки 2025 року. 25 штучок я придбав сам, 75 штук подарував мені один із підписників. Дякую тобі, Сергію, без тебе б не було такого якісного контенту. Але перед цим, друзі, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме з нагадування, що на офіційному сайті в нас є, так скажемо, сторіночка «Більше зеленого» називається. Посилання буде в описі. Переходите туди і забирайте першу нагороду щасливі печатки 180 штук. Плюс до того у вас з'явиться от таке от завдання. Якщо ви його виконаєте, я ще його не виконав, то ви зможете отримати навіть сьогодні одну безкоштовну, друзі, коробочку. Але її потрібно в ручному режимі забирати, знову переходити по цьому посиланню і забирати її відповідно із офіційного сайту. Перед цим логін і пароль, це все зрозуміло, потрібно вводити все, як завжди, традиційно. Тепер, друзі, хочу вам нагадати також, що з сьогоднішнього вечора у нас почалися щасливі Twitch Drops, так звані, з 18:00. Ви бачите, які нагороди можемо зафармити за 60, 90, 120 і 150 хвилин. Якщо коротко, за 60 хвилин, це що саме одне з самого, так скажемо, цінного, тому що ми в магазині будемо втрачати, зараз перейдемо, подивимося на ціни. Це, відповідно, 80 щасливих печаток. Також у нас 2D стиль «Зелена річка» є за 150 хвилин перегляду. Ну і інші розхідники, резерви, все ви бачите на своїх екранах. Плюс до того у нас є, само собою, магазин. Магазин оцих щасливих печаток. Давайте перейдемо. Я так уже заглянув, чисто по цінах прицінитися, подивитися. Вони не змінилися ніби, тому що смарагдові скрині і в минулому році було 2 штуки, плюс до того по 900. Тобто 1800 потрібно оцих от щасливих печаток для того, щоб забрати цю нагороду. Плюс до того 1800 потрібно щасливих печаток для того, щоб забрати 600 бонів. Далі дивіться вже на своє уподобання, я буду забирати, напевне, вільний досвід, він доволі цінний для мене, хоча він буде випадати із коробочок. Заодно тоді підіб'ємо підсумки, скільки ж мені випаде чого. Вільного досвіду я більш чим впевнений, ну чомусь мені так здається, що мені максимум 3 прем-танка випаде, а то й 2 гаранта. Це все буде видно, зараз будемо відкривати, тому не затягуємо, так скажемо, відео, переходимо до коробочок. Ложу телефон, Давайте подивимося, що у нас є, що всередині. От бачите, по премах у мене є всього-навсього дві машини, К2 і об'єкт 752. У мене немає аж 1, 2, 3, 4, 5, 6 машин, друзі, тому що всього 8, все зрозуміло. У нас підвищений відсоток випадіння вільного досвіду, тому будемо зараз дивитися, що ж буде випадати. Відкриваємо першу коробочку. Дивимося, що у нас є. Аж підвисло, нічого собі. Там премів зараз насиплять, напевне. Ага. Резерви. Відкрити наступну. Давайте трішки з анімацією, потім без анімації, а потім будемо дивитися, можливо, по 5 штук відкриємо декілька разів. Коротше кажучи, нічого цікавого, друзі. Резерви, брошури, все традиційно, але всього-навсього поки що дві коробочки. Так скажемо, 5000 вільного досвіду. Оце вже непогано, день прему. Далі відкриваємо, дивимося, що у нас є. Так. Ага, резерви, кредити, стандарт. Просто повноцінний стандарт. Мені просто дуже подобається з анімацією. Я розумію, що це трішки затягує час, звісно. Три резерви на кредити, оце непогана коробочка. Три резерви — це нормально, це не один резерв. Усе зрозуміло, це дуже круто. Дякую тобі ще раз, Сергію. Дякую. Я ось подивлюсь, чи з моїх 25 перших, так скажемо, щось випаде мені прям машина, чи не випаде. От 25 перших коробок — це ті, які я придбав, так скажемо. Один день према, брошурка. Далі йдемо. Яка це вже коробочка, не глянув, зараз подивимося. Так, один день према, 50 тисяч кредитів. Так, 8 коробок відкрито, друзі. 8 коробок відкрито. Відкриваємо далі. Пишіть свої результати, багато гравців скидали мені в Telegram скріншоти, фотографії. Я вітаю багатьох, тому що там реально є й хороші результати. В декого гаранти висипаються, а декому прям так нормально насипається. І по 6 премів за 75 коробок. Молодці. Це дуже круто, якщо у вас такий аккаунт, що на ньому підвищений, так скажемо, коефіцієнт випадіння. Тому що, ну, везінням я це не зовсім можу назвати. Це дуже дивно в електронній грі везіння. Не знаю, як тут працює цей рандомайзер, але я ж кажу, що коли перейшов на Європу, мені стало набагато гірше сипатися. Ну, це факт, прям як відрізало, знаєте. Раніше сипалось, потім перестало. Тому я думаю, що це якось плюс-мінус налаштовується. Так, 5000 вільного досвіду. Пусті коробочки, поки що відносно пусті, не дуже суттєві такі нагороди. По мінімалці випало два рази, наскільки я пам'ятаю, вільний досвід. Так, 36 коробок до гаранта. Відкриваємо наступну. Відкриваємо наступну. До речі, на задньому фоні підсвіточку сьогодні поставив, тільки прийшла буквально. Буду ще дивитися, як воно виглядає, можливо, переставлю, а можливо, так і залишиться. Так, навчальна брошура, танковий преміум аккаунт. Ну, бачимо, що нічого особливого, друзі. Бачимо, що нічого особливого. Так, скільки вже коробочок? Скільки вже коробочок? 17, друзі, 18 коробка, нічого, жодного према.
Жодного према. Бачив, дехто з гравців викладав чи фотографії, чи скріни, що в них випало за 5 коробок 2 према. Там із першої, і з п'ятої, чи з четвертої, ну, коротше кажучи, неважливо. Просто відкрили 5 штук за раз. І відкрило 2 према. Це вітаю, дуже класно. Рідкісний 3D-обвіс, ну я його не називаю, це непогана штука, можна встановити, вони виглядають непогано, але все ж таки хочеться преміум машини. Я думаю, що в мене будуть просто 2 гаранти. Ну, у мене на цьому аккаунті відкрутка, друзі. У мене іншої немає, правда, я навіть твінка свій не заводив. У мене тут відкруточка, так скажемо. Так, кредити, особисті резерви. Далі йдемо. Скільки я вже відкрив? 25 відкрив чи ні? Зараз глянемо. Уже мої всі пройшли чи ще не пройшли? Так, кредити, особистий досвід. Ага, ще мої 3 коробочки залишилося. Ще 3 коробочки. Давайте перша коробочка. Я так розумію, там буде свічіння зелене, якщо, наприклад, прем-машина випадатиме, тому що бачу, що воно жовтувате таке. А ми бачили скріншоти ще з самого початку. Я просто не дивився відкривання. Як там, ну, гравці відкривають, тільки з роботи, всі справи. Вільний досвід 5000. Всього 15 тисяч, наскільки я пам'ятаю, вільного досвіду. Так, дивимося далі. Кредити, резерви і на бойовий досвід. От 25, друзі, скринь я відкрив, абсолютно нічого, пусто. Абсолютно нічого. Далі відкриваємо. Також нічого, я так розумію, тому що немає анімації оцієї іншої. Так само резерви. Далі йдемо. 50 коробочок відкриваємо з анімацією, друзі. А далі вже йдемо без анімації, будемо відкривати. До гаранта, так скажемо, тому що я більш ніж впевнений, що в мене буде гарант. Я більш ніж впевнений. Так. У мене ж до цього зміїні коробки, хто дивився, я відкрив взагалі там, що надарували. От не гарант, друзі, нічого собі. Та що ж це таке? Як же ж це ви підкрутили чи що? Ану дивимося. Чермлє 75. Я якраз цю ЛТшку для тесту хотів поганяти, покатати. Тут механіка двохраундового магазина, знаю, багатьох вона вже є. Це дуже круто, давайте її оберемо як основний. Все, хай тут буде. Тепер переходимо знову. Дивіться, це з якої в мене виходить коробочки? З 29-ї, друзі. З 29-ї коробочки перший прем випав. Я вже задоволений, тому що це для мене вже успіх. У мене, щоб з 5-ї чи з 3-ї випало, це щось нереальне. На Європі маю на увазі. Так, відкрити наступну давайте. Нічого тут особливого. Один прем 9 рівня, це вже дуже круто. Це вже дуже і дуже круто. Кредити, день према. Далі йдемо. Далі йдемо. На жаль, у мене дуже багато машин із цього списку немає. Я задоволений, що мені не об'єкт випав. Оцей німецький, друзі, тому що це сама погана машина тут.
Це сама погана машина. Хочеться ще прототипу 6. І, можливо, Lad Street Fordon. Можливо. Ну, якщо пощастить, звісно. Але я сумніваюся, друзі. Якщо мені три машини випаде, це буде круто. Рідкісний 3D обвіз. Далі підсумуємо, я зараз не хочу це все рахувати, просто-напросто підсумуємо, що до чого і як. А ну зараз одну секундочку. А, це нічого страшного. Так, все, йдемо далі. Відкрити наступну. Відкриваємо. Ну, по свіченню я вже бачу. Так, скільки ми коробок відкрили? 43, так, 64 в наявності скрині. Ага, ще 14 скрині, далі будемо відкривати без анімації. Давайте перші 50 з анімацією, так цікавіше трішечки. Хоч цей процес радує. Дивіться, 15 тисяч, вже не мінімалка. До цього три рази, по-моєму, випало по 5 тисяч. У мене ще повністю голос не відновився, але набагато краще, ніж вчора, тому що вчора взагалі було дуже важко. Так, відкривати наступну. Ще один горщик золота, дивіться, 3D обвіз, непогано, друзі. Хай буде, але хочеться ще прем машин. Я б не відмовився від прем машин. 5 тисяч вільного досвіду, добре. Бачите підвищений коефіцієнт випадіння вільного досвіду. Нас готують, друзі, до перше конструкторського бюро, а друге до WOT 2.0. У вересні буде WOT 2.0. Я думаю, під кінець року там, можливо, ще й 11 рівні з'являться. Подивимося, що там заготовляють для нас ВГ, так скажемо, ще 5 тисяч. Ну, непогано. Краще хай 5 тисяч вільного досвіду, чим якийсь резерв, друзі. Ну, на кредити, звісно, хороший резерв, а так, якщо просто на досвід, на цей танковий, то він мені не дуже й потрібний, якщо чесно. До речі, в комплекті з цими коробочками ще є йдуть універсальні завдання на X5 досвіду. Ну, нічого особливого. Так, скільки там коробочок залишилося до 50-ї, так скажемо, сумарно. Так, резерв, резерв. 6 коробочок. Відкриваємо 6 коробочок. І далі будемо йти по два рази по 5 коробочок, напевно, відкриємо. А потім відкриємо без анімації інші, 40 штук. Ну, щоб швидше було, так скажемо. Так. З 29-ї коробки перший прем випав, друзі. З 29-ї коробки. І з 25-ї, з 25 коробок мені б нічого не випало. Це я вже переконався. Це вже коробочки підписника, так скажемо. Дивимося. Дивимося. Так, кредити. Ну, стандартні, стандартні. Знаєте, як під копірку йдуть. Нічому дивуватися. Тут також нічого такого цінного дуже немає. Так, день према. Навушники. Давайте додам трішки звуку. Дивимося, що у нас є. 5000 вільного досвіду. 5000 вільного досвіду.
Непогано. Так, тут стандарт. О, вже 49-та була коробка, друзі, вже 48 коробок. Зараз буду відкривати по 5 штук два рази. Так, повернутися до скринь. 5 штук і давайте два рази відкриємо. Перший раз 27 до гаранта, друзі. Випаде раніше чи ні? Випаде, друзі. Дивіться, 5 штук відкриваю, випадає якийсь прем. Дивимося. Що випало? Т-54D, друзі. Друзі, це та машина, яка мені не випала в минулому році. Не знаю, наскільки вона хороша. Підписники кажуть, що ніби середня така, нормальна. Можна на ній відігрувати, буду відігрувати. Я вже задоволений. Два према є, 43 коробочки залишилося. Плюс до того 3 штуки будуть безкоштовні, і там на худий кінець можна буде 3 штуки ще в кінці по акції взяти, скоріш за все, за 23 гривні вони будуть. Ну, коротше кажучи, подивимося. Давайте далі йдемо, 5 коробочок відкриваємо ще. Так, тут нічого. Тут нічого, друзі. Вже я бачу по свічінню 3D обвіс і день прямо, резерви, все стандартно. І ще раз 5, а далі будемо без анімації по одній відкривати. Так, також нічого. Також нічого, 2 према є і 2 9 рівня. Це дуже і дуже добре. Повернутися до скринь. По одній, анімація відкриття відключаємо. Ідемо далі. Так, відкриваємо наступну резерви. Брошура День према. Пишіть, на яких коробочках у вас випадали преми, якщо випадали. Ну, співчуваю тим людям, яким просто гаранти сипляться, друзі. Тому що, ну, мені відомі такі відчуття, наприклад, як було при цих скринях, як їх, боже, зміїних. Ось ще один 3D обвіс, повторка, так скажемо. От тоді в мене реально тільки один не гарант випав, 43 чи яка коробочка, вже не пам'ятаю. А далі всі гаранти висипалися. З 240 коробок приблизно, плюс-мінус. Ну, дуже велика кількість була коробок, це було жесть. 3D обвіс. Можливо, ще одна прям машина випаде, я буду дуже радий. Давайте дивитися. Нема нічого. 15 тисяч там, до речі, було вільного досвіду. Хоч щось. Але 75 не випадає. І 250 не випадає, як бачите. Тисяча має на увазі. Хоча мені скріншоти скидали. Підписники скидали, дякую вам велике. Реально висипається декому. День према, кредити. Кредити, резерви. 17 коробочок залишилося. 16, друзі. 16 коробочок. Чи буде ще щось? Вільний досвід 15 тисяч. Дякую і за це.
Ага, 3D обвіс, вільний досвід 5000. Навчальна брошура Китай. Брошура Швеція, резерви. Ну, стандарт, друзі, стандарт. Так, 11 коробочок в наявності. Чи випаде ще один прем? Може й не випасти. Але до гаранта буде небагато і можна буде їх там добрати. Ну, спочатку ті безкоштовні відкрити, подивитися, так скажемо, ті, що я зароблю. Скоріш за все, будемо відкривати або завтра, або післязавтра, я подивлюся. Просто я не знаю, чи я встигну нафармити скільки оцих печаток. Часу не дуже багато. Щоб забрати три коробочки, щоб їх відкрити на відос. Вільний досвід 75 тисяч, друзі. Оце одна з самих кращих, так скажемо, коробочок. Ну, на рівні, ну не на рівні, можливо, звісно, тих, де прям машини 9 рівня випадали. Непогана, коротше кажучи, коробка. Так, у наявності всього три коробочки. Давайте дві коробочки з анімацією відкриємо. Останні дві коробочки. Так, нічого, друзі. Нічого, та буде гарант. Уже буде гарант, але нічого страшного. Хоча це не дуже хороший результат. Із 100 коробок хорошим би результатом було 4 машини, друзі. А так буде 3. І то не 100, а ще докупляти прийдеться трішечки. Трішечки прийдеться докупляти. От бачите, особистий резерв до гарантованої нагороди 7 штук залишилося. 3 штуки я заберу, 3 штуки, ну, коротше кажучи, так. 3 штуки по акції можна буде добрати, і 3 штуки прийдеться просто добрати. Якщо мені раніше не випаде, якщо за цих трьох не випаде, що безкоштовні, то тоді прийдеться добирати. Так, повернутися до скринь, давайте подивимося на статистику. 100 коробок, всього 2 према. Можна сказати, якщо не добирати коробки, то це 2 гаранти, але заради справедливості перший прем у мене випав, по-моєму, на 29-й коробочці, що дало фору, так скажемо, мені добрати ті 9 коробочок, забрати безкоштовні плюс добрати, і я виб'ю ще одну машину. Доволі так непогано, головне, щоб не об'єкт випав. 168 німецький, по-моєму, він називається. 10 3D обвісів, 25 днів танкового преміум аккаунту, 2 мільйона 800 тисяч кредитів, вільного досвіду небагато, як для 100 коробок, 160 тисяч, друзі, це при тому, що був один дроп 75 тисяч. Якби його не було, було б взагалі там менше 100 тисяч. Навчальні матеріали 13 штук і особисті резерви аж 119. Так само дуже багато їх висипається, як і з китайських з цих коробочок зміїних, так скажемо. Пишіть, що вам випало з смарагдових коробочок. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення, до наступних відео. Па-па.